Доброго дня, шановні українці, чотирнадцяте травня, Турецька долина. Продовжуємо патрулювати нелегали, контрабандисти, вирубка лісу. Натрапили на що? На слід автомобіля. Бачите? Таке враження, що автомобіль просто їхав вгору. Йдемо по слідах. Ось ми бачимо, сліди протектора ведуть на горб, а тепер ведуть на низ. І що ми бачимо? Ми бачимо знову страшенну вирубку лісу. Іду по Турецькій долині і натрапляю на вирубки. Подивіться, валять ліс знову. Валять ліс знову. Просто тупо валять. Подивіться. А ця машина, я говорив, що в місті Сокиряни процвітає контрабанда, торговля деревиною. Ось чому на цей горб сліди автомобілів. Заїжджає легенький автомобіль, УАЗик браконьєрський, який я раніше ще знімав, і от рубають, бачите. Ось такі пеньочки рубають гарненькі і продають місто Сокиряни. Ну а кришують, так, а кришують правоохоронці. Це вже й дурню ясно. Подивіться, пустеля. Сліди автомобілів, порубане все, побите, поламане, вирубані дерева. Чіпів ніяких немає, це навіть смішно говорити чіп. Всі дерева не чіповані. Ось одні пеньки лише. Турецька долина, одні пеньки. Виходимо на місце нової порубки. Йо-майо. Йо-майо. Знову порубано все. Рубають ліс, як в останні часи. Подивіться, які дерева красені. Чіпів ніде немає. Ні одного чіпа, деревина не очіпована. Від слова взагалі.
Дивіться. Подивіться, які пеньки. Пустеля просто перетворюють на пустелю ліс. Хлоп. Хлоп. А оці дерева продаються за налічман. УАЗики, зіли з цими деревами, ЗІЛ, який я побачив у Зодіаку на задньому дворі. Оці дерева продаються за налічман. Ковпки, як кажуть в місті Сокиряни. Рубають такі ковпки, грузять на машину і розвозять по жителям міста Сокиряни. Продають за налічман. Просто і зразу. І ніхто їх що? Заїжджає сюди автомобільчик невеликий, бачите? Оце все продається за налічку. Грузиться і налічечка. Закінчимо зйомочку. Я вже не знаю, збився з ліку, чотири вирубки чи п'ять зняв. Йдемо далі. Вертаємося на центральну дорогу, йдемо. Патрулюємо Турецьку долину. Працюємо.